десяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вийшов на пасіку сьогодні, то вже під вечір, вже майже сьома година. Думаю, що це так гарно, приємно пахне. З вуликів неймовірний приємний запах. Та вийшов в сад на долину. І ось воно що. А це іван-чай. Дуже багато бджоли на ньому. Вже під вечір, пізня година і похмуро, дощик падає. З іван-чаю дуже корисний медочок. Такий приємний, ніжний, неприкрий медочок. Цього року дуже скоро все зацвітає. Та й липа, бачу, я проходив в саду, у нас є липа дуже гарна, вже велика. Ще давно з діточками посадили, вже десь тридцять років тому. Велика, я згодом буду записувати коротеньке відео. От тільки починає цвісти липа. А бджілок на, на квітці дуже багато. Хоч і похмуро. Наші бджілки не бояться навіть дощу. Я бачу в дощ, вони також літають і приносять медочок. Ціла долина квітів з квітів іван-чаю. Ну все, далі буде.